Всім привіт! Готові починати наш сьогоднішній ефір. Зараз вам передам посилання. Доєднуйтесь до ефіру. Якщо будуть у вас якісь запитання, то ви, будь ласка, пишіть їх, я залюбки прокоментую та відповім на них. Так, ринок у нас дуже активний зараз зростає. Все, все через те, що інфляція наче сповільнюється. Ну окей, зараз це все розглянемо. Не забувайте, будь ласка, натискати лайки, підписуватись на канал, задавати ваші запитання. Перше, давайте по макропоказникам. Отже, вчора вийшли, вийшли, вийшли дані, що інфляція зупинилася два і сім відсотка, хоча попередні були два і вісім відсотка, але реакція ринку дуже позитивна вчора була, і ми побачили багато вчора покупок і взагалі ріст побачили. Плюс ще ставку планують знижувати, вже навіть з'явилися невеличкі вірогідність, що ставку знизять на п'ятдесят пунктів. Невеличка, невеличке значення, але воно з'явилося. Добре, це все ми собі відмітимо. В жовтні також ставку очікують на зниження, і в грудні, наче ще одне зниження. Тобто, в принципі, якийсь позитив зараз на ринку ми бачимо. По <clears throat> макропоказникам сьогодні вийшли дані по індексу споживчої інфляції по Європі, на тому ж рівні, що і очікувалось, в принципі, без жодних змін. Сьогодні ще буде виступати президент Америки Дональд Трамп. Завтра у нас вийдуть дані по В В П за другий квартал по Великій Британії. Виробнича інфляція, індекс ми дізнаємось також в четвер. Так, і з основного це ми собі помітили. Так, далі наступне. Зараз поміточку собі хочу зробити. Так, далі. В В П за другий квартал по Японії. І рітейл сектор також буде в п'ятницю. По е, графіку зниження відсоткової ставки ми тут з вами бачимо. За останні двадцять чотири години було ліквідовано більш ніж сто дев'ять тисяч трейдерів. Більше за всього зараз страдають шортисти. По ефіру багато виносів, ну прям дуже багато. Ми зараз будемо дивитися за ефіром. Трішки по bitcoin, трішки по solana. А так, більше за всього, це страдають шортисти ефіра. За останню добу був позитивний приток по бітку, плюс двісті сорок чотири мільйони доларів, а по ефіру приток був більш ніж півтора мільярда доларів за останні Це оновлені дані за вчора. Так, з цим зрозуміло. Далі Нікей. По Нікей бачимо, що поки ем, рано розвертати ціну. Ем, попередньо ціль буде сорок сім тисяч пунктів, звідти вже можемо бачити якусь корекцію. Європейський індекс поки рухається вгору. Будемо його очікувати біля зони Resistance Level, біля зони супротиву. І тест цієї зони. D X Y. По D X Y поки очікується ще рух вниз по D X Y. Негативно, але як, як, як є. D X Y, якщо падає, то це добре для крипторинку, це добре для фондового ринку і це добре для євро-долар, тому що євро-долар буде зростати і все, що торгується до долара, все буде зростати. Тому поки що ми бачимо, що resistance level пробивається і буде падати аж до рівня дев'яносто чотири пункти. Далі S and P поки що ми бачимо зростання, але в принципі тут немає якоїсь такої очікування по зростанню, але очікується, де буде починатися корекція. Тобто більше тут дивиться в сторону корекції. Так, Netflix, буду входити з позиції по стопам. Мета вийшов по стопам вчора в день торгів ще, тому поки що відкладаю цю ідею, але хочеться все ж таки торгувати. Але поки треба відкласти цю ідею. Так, Netflix, понятно. Tesla без позиції в стороні. Apple без позиції, Nvidia без позиції, Google без позиції. Amazon, приходять сигнали про падіння, тому буду розглядати Amazon в шорт, тому що є для цього свої певні підстави і сигнал по індикатору. Тому так буду розглядати Amazon в шорт. Microsoft без позиції, пшениця пробиває підтримку, але я думаю, що настане день, коли ми повернемося назад в коридор п'ятсот двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Це може зайняти кілька днів, можливо, до кінця місяця, але цей день настане, і таких дешевих цін по пшениці, скоріше за все, ми вже не побачимо. Нафта. Далі очікую руху в бік п'ятдесят вісім пунктів. Золото. Далі очікую рух в бік підтримки три тисячі сто пунктів. Євро-долар, як я вже казав, що чим більше D X Y буде падати, тим більше євро-долар буде зростати. Тому тут поки очікую зростання євро-долар в бік один двадцять два.
U S D T ще поки знижується. Ну, взагалі, направлення U S D T бачимо переважно рух вниз через відкати. Я очікував рух чотири і вісім, ми дійшли до чотири і шість, чотири і вісім не дійшли. Поки не бачу бажання розвертатися по U S D T. Побачимо, як відреагує на лінії, першій лінії перекупленості, перепроданості. Перша лінія перепроданості, ми тут її досягли. Зараз біля неї знаходиться U S D T. Тому тут може бути розворот як зараз, так і на рівні три і вісім відсотків. Тобто ми бачимо, що на рівні три і вісім відсотків може бути якийсь розворот. Зараз цього немає, тому шортити зараз ринок, ну, це досить небезпечно, тому що дуже важко розвертати ціну. Ну, прям дуже важко, це максимально важко розвертати ціну. Є можливості, є техніки, але це реально важка така штука, щоб це все зробити. Психологічно воно досить е, важкувато. Е, Так, Total, крипта. Знову ж таки кажу, да, що коли актив зростає, сказати точ, точно точ, точку розвороту тут дуже важко. Єдине, на що я хочу звернути, що тут актив встановлює A T H, да, тобто all-time high. Зараз ми, в принципі, по ринку це і бачимо. Ми зараз бачимо A T H по ринку на рівні чотири трильйони доларів. Тобто раніше таких A T H не було. І тут і розворот може бути в будь-який момент, але на це може зайняти якийсь певний час. Тому, якщо в лонгах супер, на продажу поки тут сигналів немає. Відкривати шорт-позиції, поки тут рано про що сказати про шорт-позиції. Так, Total альткоїни, скоріш за все, буде зніматися попередній хай один і один трильйон доларів. І якусь, ну, знову ж таки, да, про продажі поки тут нічого не кажемо. Краще очікувати якихось більш важливих сигналів, але корекцію однозначно треба очікувати завжди. Домінація bitcoin дуже класно сильно знижується. Взагалі ціль, ми казали, до сорока відсотків. Тому зараз більше бачимо такий от момент переливу, да, тобто той момент, коли йде перелив з бітка в ефір, дуже активно зараз йде перелив, поки не бачимо тут бажання на корекцію по домінації ефіра, тому далі може зростати в бік п'ятнадцять і п'ять відсотків, десь в це, в це, в цей, в цей діапазон. В цей діапазон буде зростати.
Скоріш за все, таким чином. Так, Others тестує супротив сім і вісім відсотків. Також не бачу зараз бажання розвертатися у Others. І наступна зона супротиву буде вісім шістнадцять. Сам, сам bitcoin, мені що здалося? Я побачив по bitcoin дуже цікавий паттерн, ось цей, що був у нас одинадцятого числа, одинадцятого серпня, ми зняли всю ліквідність, такий spike у нас був вище ста двадцяти тисяч доларів. Да? Мені здавалося, що тут ми розвернемося і будемо торгуватися вниз. Зараз поки що виносять рухом вгору. Тим паче у нас такий бичачий паттерн, свічка така бичача, яка далі хоче рухатись в бік сто двадцять чотири тисячі доларів. Тобто тут казати про щось коригуюче, ну, рано. Якихось сигналів на продаж поки що не бачу, тому тут будьте, будь ласка, дуже-дуже уважні. Ефір йде до свого історичного А Т Х, А Т Х чотири тисячі сімсот вісімдесят доларів. Це А Т Х було встановлено в прошлому, в дві тисячі двадцять першому році. Хай був чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім. Тобто, в принципі, ось цей хай, я його собі і відмічу. чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім. Так. чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім. Угу. Тобто, в принципі, оце і буде цей таргет, куди ми можемо побачити рух. Але ж там, знову ж таки, да, треба бути уважним. Чому? Тому що коли дійде до цього рівня актив, ми можемо побачити продажі. Чому? Тому що, ну, так, так відбувається завжди. Да. До якихось історичних е, значень ми, ми доходимо, і там можуть початися продажі. Тому тут будьте, будь ласка, уважні. Е, так, з цим, я думаю, буде понятно. По активам, знову ж таки, треба дивитися, тому що зараз всі активи поки що в такому дуже сильному зростаючому тренді. Е, зростаючий такий сильний рух по багатьом активам. Угу. По багатьом активам зараз поки зростаючий рух. Так, ладно, давайте, можливо, у вас є якісь запитання, чи буде і далі зростати сол до двохсот десяти або до двохсот двадцяти доларів. Давайте глянемо. Сол дуже потужний актив. Дуже, дуже потужний. Зараз побачимо, що буде на рівні двісті, двісті сім, тому що тут можуть бути певні продажі бути. Можемо побачити певну корекцію. Паттерн називається double top, да, тобто ось такий рух, а потім вже може йти собі далі нагору. Тобто це буде досить такий логічний move, щоб зробити double top тут, тут, і потім вже собі спокійно рухатись нагору. Тому що дуже було багато зростання, ринку треба трішки відпочити після такого зростання.
В цьому є певний сенс. Чи піде корекція? Ну, корекцію я очікую. Чому? Тому що ринкам потрібно відпочивати після якихось сильних таких мувів. Побачимо, що буде далі. Тобто посилання ще раз, да, очікую мув в бік двісті сім, можливо двісті вісім, двісті десять доларів. Чому? Тому що тут може зняти ліквідність вище цих рівнів, потім трішки відкатитися, зробити корекцію до ста сімдесяти п'яти доларів і потім вже знову ж таки продовжувати свій рух. Найголовніше, потрібно зрозуміти, що дуже важко взагалі ринок розвертати. Тобто багато е, людей намагаються торгувати проти ринку, тобто або трішки раніше шортити, або трішки раніше лонгувати. Це такий, на самом деле, важкий процес. Треба, ну, там психологічна витримка має, мається бути. І ризик менеджмент обов'язково. Так, добре. Якщо питання будуть, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я залюбки на них відповім. Якщо питань немає, тоді буду закінчувати сьогоднішній ефір. Ми з вами побачимося вже в п'ятницю. Дякую вам за вашу увагу. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.